Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, ми навіть не натішилися цією красою, як вона почала осипатися. Вчора цілий день йшов дощ. І ці рози такі важкі, вони похилилися. І все. Краса недовговічна. Дивіться. А пахне так. А, такий аромат. Не знаю, чи отут під хатою здало бися щось посадити, чи тут щось буде. Не знаю, тут до яких пір наша межа. Ось мої чорнобривці. Подивіться, як на сміх. Три. Три вилізло з усіх, четвертий якийсь. З усього того, що я насіяла. Тут є парочку. Не знаю, можливо, тут покладу щось інше. Ці квіточки сидять, ці почали цвісти, ці почали цвісти гарно. Думаю, що вони, може, розростуться. А роза також починають вже перші квіти, які повиходили, опадати. Ця гарна, дивіться, пішла. Піонії пішли в цвіт, але якась, не знаю, примха їх пообгризала зверху оці пупчики на цвіт. Отут один, два, три. Що це таке? Щось прийшло і пощупало тако. І тут був пупчик, і тут згризло. Ну як так? То за це аж серце болить. А рози шикарні. Дякую цій хазяйці, яка їх тут насадила, що ми маємо таку красу. А ми з Машою збираємося в магазин йти. Йдемо, щось треба їсти додому. Дивіться, вони такі, як бархатні. Якісь фрукти треба, якісь муки треба. Йдемо подивимося, що тут є. Ми тут ще не привикли по магазинах ходити. Щось магазини тут ми ще не знаємо, де є краще, де є дорожчі, де є дешевші. Степан десь пішов шукати місця для рибалки. Дивіться, яка обувка в них є тут інтересна для діток. Але в дитячому розмірі можна знайти і собі щось інтересне. У нас ноги теж невеликі, ні в мене, ні в Маші. $25 ось такі. Ось такі 20. І чорні такі є. Інтересні. Ось такі на танкетці. А ось дивіться, які чобітки, $30. Також інтересні для діток. Кросовки 27.
22 такі. Це інтересні. 20. Туфельки дитячі, босоніжечки. Видно, що лише получили, бо багато. Навезли багато тут накладено. 16 отакі спортивні, легесенькі. Я б собі такі взяла. Такі є. Ой, чобітки з кониками. Це Моана, напевно, чи хто це? Не знаю. Музика кричить тут сьогодні. 15. Це такий здоровенний тут магазин, що все передивитися тут просто неможливо. Маша ще ззаду підганяє. І треба втікати. Шторки якісь отут є на вікна, але коротенькі. Ще є у людей коротенькі на вікнах. А це жалюзі тут є. Маша, жалюзі.
Да, не знаю розмір.
А ось тут є золоті теж речі, які нам можуть підійти. Кухонна утварь різна. Резинові ложки. Плошки. Полоники. Йдемо дивитися, що в них є тут. В холодильниках, у морозильниках. Не так багато тут і народу. Ми думали, що буде більше. Хоча паркінг заповнений вщент. Приправки, масла, масло Virgin Olive Oil 5,98. Grapeseed Oil виноградної сімечки, дивіться, $7 майже. Звичайно, тут дешевша олія. Sesame Seed, Flaxseed. Дуже багато дитячої кольорової такої білизни, одягу. Нижнього, великого і маленького. Є якийсь клиренс, але ми не будемо ритися сьогодні в цьому, бо нам треба йти.
Магазин величезний, все передивитися треба мати час. Спортивний одяг для чоловіків, для жінок. Публіка тут різна. Хотіли подивитися тут за бананами, але знайти не можемо. Обслуговуємося самі. До каси в чергу не стоїмо. Муки треба було. Вчора набила батьків, а пожарити муки не було. Все, Маш. Кеш. Тільки 42,48. Ну що за вихідні без їди out? От з Машою ми вирішили попробувати Panda Express. У них тут є rice, макарони, креветки, курка. От ці chicken. От таке, коротше. Все, ми вдома. Дивіться, що купила. Я взяла дві великі такі голови від salmon. Буде уха. Або просто буде salmon. Голова варена, дві голови 8,79. Ох, досить важкі, досить великі. Це наша їда. Маша відкрила, Маша вже там їсть. І взяла дві, ні, три взяла. Trout, як воно називається? Trout. Rainbow trout. Також смачна рибка. Авокадо, морська сіль, мука, кукурудза, хлібець і яблука. Невеликі, небагато покупок, але ми ще до всього не дійшли. Тут у місцевому овочевому взяли кавун. Ну, ніби непоганий, ну, але 10 доларів. Коли були у Волмарті, побачили кавуни, можна було купити два за 10, по 5 за штуку. От вам, але хоч тонкошкірий. Немає грубої шкіри. Виглядає непоганий. Зараз будемо пробувати. Розрізала. Куштуємо. Непоганий може бути. До речі, розрізала цією слабою рукою кавун сама ножем. Не можу сказати, що рука не болить, болить ще. Особливо, коли отакі якісь нагрузки, різати щось отаке тверде, болить. Ну, але працює. Не можу сказати, що я нічого не можу взяти в руки, працює.
Ну, але все рівно ще відчуваю біль тут. Отут, де розрізували. Це сухожилля тут. Ось булочки з лляної муки. Трошки, правда, вони не такі пухкі, як би хотілося, але вони досить смачні. Рецепт був в інтернеті, в Ютубі один, а я трошечки додавала свого щось і вийшло. До речі, з папаєю дуже добре заходять. Ніхто не скаже, що тут нема муки білої чи чорної, чи якої. Дивіться. Мука лляна, мука з almonds, з горіхів мигдалю. Добавила сюди і родзинок, добавила сюди яйці, трошечки зверху посипала кунжутом. Всередину йде також сода, розпушувач, трошечки паприки. Трохи яблучного оцту. Рецепт не робила приготування, тому що не знала, як вийде. Може, слідуючий раз зроблю і рецепт. Іде сметана. У мене сметани не було, то зробила з йогуртом. Одну вже з'їла. Добре. Вони м'якенькі, не є забиті. Зараз покажу вам. Дивіться, які вони всередині. Пористі. Дивіться. М'якенькі. У нас чудова погода, температура така, що не потребується ні кондиціонера, ні опалення. 25 десь сьогодні. Так що комфортно. Ми відкриваємо трохи наші вікна. А це в мене сидить тут красуня. Іди сюди. І отак собі граємося. Ну все, дивіться, уха готова. Кукурузу вже під'їли, відбивні, зробила собі суп-пюре. Кавунчик вже половина майже нема, запекла рибу. І дивлюся кіно. Доктор Стрендж, хто дивився. Ну, такий непоганий фільм можна дивитися. Відпочиваємо і готуємося до робочої неділі. З вами прощаюся, всім пока. Всім спокою, добра і мирного неба. Bye-bye.